Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося, хто з вас є, наприклад, або розлучені, або ще не жонаті, не заміжні, або хто ще не має пари. Давайте подивимось, чи зустрінете ви людину, з якою будете мати серйозні відносини на протязі, давайте до кінця цього року. Буде три варіанти. Чи зустрінете ви людину для серйозних відносин до кінця 25-го року? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Подивіться, будь ласка, уважно на карти, яка карта вас притягує найбільше, який варіант вас притягує найбільше. Оберіть, будь ласка. Надіюсь, ви обрали. Дивимось перший варіант. Перший варіант, відповідь так, ви зустрінете людину серед ваших знайомих, приятелів, десь, де ви будете спілкуватися з кимось. Це, можливо, спілкування десь може бути і в інтернеті, може бути просто ви десь зустрінетеся з друзями, а ті друзі приведуть ще якихось своїх друзів, і так ви познайомитеся. У вас буде спілкування, будете намагатися завойовувати людину чимось, харизмою, зовнішністю, дотепністю. Але перший варіант, дивіться, ви будете намагатися проявити себе як стабільна людина, досягти стабільності у ваших стосунках, але ці стосунки вас розчарують. На превеликий жаль, у вас буде розчарування, і ви... На превеликий жаль, людина, яку ви зустрінете до кінця 25-го року, так, у вас зав'яжуться стосунки, ви будете щось намагатися побудувати на цих стосунках, щось стабільне, але ці стосунки вас розчарують. Але, можливо, чомусь навчать, тому що кожна наша якась невдача, вона нас чогось вчить. Тому ці стосунки можуть бути корисними в плані досвіду. Ось так, перший варіант. Другий варіант.
Другий варіант, я не бачу, щоб ви когось зустріли, тому що тут дуже велике розчарування з минулих, з попередніх стосунків. І у вас просто небажання з кимось зустрічатися, у вас немає бажання з кимось взаємодіяти, якісь стосунки зав'язувати. Так, дивіться, десятка мечів, дуже сильно негативний досвід з попередніх стосунків. Ви зараз, скоріш за все, намагаєтеся. І також ви боїтеся, що коли ви підете в нові стосунки, повториться те саме. Ви ще не готові до нових стосунків, насправді внутрішньо, психологічно. Дуже важкий стан, вам потрібно відійти від попередніх стосунків. І третій варіант. Третій варіант, чомусь випала жриця, яка може говорити нам про те, що ви знаєте якусь інформацію, або приховують від вас вищі сили, що буде з вами на протязі, щодо стосунків на протязі до кінця 25-го року, цього часу на протязі. Чому приховують і що ця жриця нам показує, розповідає. Знову карта таємниць. Тут цікава ситуація, тут, дивіться, може бути, що на вас є магічний вплив. На ваші стосунки може бути магічний вплив наведений, і ви зараз знаходитесь як в тумані, тому що карта місяця випала і карта почуттів, тобто ви таке відчуття, що на вас наводять якісь, ну, банально звучить, якісь чари, за яких ви не бачите взагалі, у вас, як знаєте, як затемнення в розумі, ви не бачите виходу. Таке відчуття, що ви заблудилися і ви не розумієте взагалі, як вам вийти з цього стану. Може бути, що на вас наведена магія, тому вам третій варіант бажано звернутися до людей, які знаються на тому. Тарологи, екстрасенси, астрологи, хто може вам прояснити ситуацію, тому що тут у вас і за того вас можуть не складатися, правильно я розумію, що в цих людей третій варіант можуть не складатися правильно.
Не складатися ваші стосунки, тому що на вас лежить якийсь магічний вплив. Третій варіант. Ось така ситуація. Ось таких три варіанти. Запитуйте свої запитання, які вас цікавлять, буду відповідати вам. І можуть бути питання на загальний розклад за довільний донат, будь-яка сума, яка вам 20 гривень може бути, 5 гривень навіть. Довільний донат, і ми будемо розглядати на загальному розкладі. Я буду робити відео, і ви будете мати відповідь на своє конкретне запитання по вашій життєвій ситуації. Запрошую на такі розклади і бажаю всім гарного настрою, оптимізму, віри в себе, віри в Бога. І до наступних зустрічей!